Всім привіт! Це нове відео з умовами для особистих звернень. Зараз в мене парадигма роботи змінюється за певних обставин і, відповідно, умови також. До речі, вони стали ще більш лояльні та демократичні, ніж були раніше. Хто звертався до мене, той знає. Отже, ви відкрили мій особистий телеграм і думаєте, з чого ж почати наше з вами спілкування. Не обов'язково запитувати, чи можна до вас звернутися. Звичайно, можна, якщо телеграм мій доступний, так? По-перше, це має бути описана вами ситуація, причина вашого звернення. Без цього я не розглядаю звернення ваші. Цілі есе та монографії вашого життя писати не потрібно, але причина, котра вас хвилює, те, що відбувається чи відбувалося у вашому житті, і тому спонукало вас до мене звернутися, це має бути вказано. Обов'язково. Друге – імена та дати народження всіх учасників ситуації. Якщо не всі дані знаєте, вказуйте ті, котрі вам відомі. Питання. Їх кількість не обмежена і навіть добре, якщо задаєте їх багато. Немає ліміту там 5-7 максимум. Ні, задаєте стільки, скільки потрібно. І я тоді і повніше, і більшу відповідь вам дам по цим же питанням, тому що я орієнтуюся на них. І зі своєї сторони я можу ще картам чи рунам додаткові запити зробити, вже розуміючи ситуацію і як практик, так, судячи зі свого досвіду, вам допомогти розібратися. Але тема має бути одна в одній консультації, в перегляді. І особисте, і гроші, і питання про третіх людей, котрі взагалі основна ситуація не стосується, це не розглядається. Через пару днів звертайтесь повторно і тоді розглянемо інші теми, котрі вас хвилюють. Ми маємо завершити спочатку обговорення одного, а потім перейдемо до інших тем, щоб не було мішанини і ви не плутались. Тобто досконало, детально розглядаємо одне. А все, по суті, ви просто чекаєте. Не потрібно щось заздалегідь оплачувати, бути певний час онлайн. Ви просто чекаєте на відповідь від мене. Я її напишу вам текстово в чаті Телеграма. Голосові, будь ласка, запис з запитом, з описом ситуації і питаннями не відправляйте. Потім, якщо захочете щось прокоментувати, доповнити, то без проблем. Так само і я основні ваші питання, відповіді на ваші питання, я їх напишу текстом. І десь щось потім, може, голосом відкоментую, якщо це буде доречно. Чат, будь ласка, не видаляйте, бо Так у вас і прогнози зберігаються, і рекомендації від мене. Та й видно мені самі, хто це саме, що говорилося, яка ситуація, так? Я очима швидко пробіглась і згадала, бо людей все ж таки багато звертаються. Інколи повторно звертаються через рік, два, і сидіти, налаштовуватися, хто це. Ну, все ж таки, це теж енергія, котра витрачена може бути вам на благо і на допомогу. По оплаті це система добровольної пожертви. Цін немає ні на перегляди, ні на обряди, котрі я для вас проводжу. Назначайте суму самі і лише після, тобто після моєї відповіді вам у Телеграмі. І також за результатом обряду, котрий я для вас проведу, якщо це потрібно буде. І це я вирішую, проводити його чи ні. Коли побачили або відчули ефект, результат. І тільки так. І вам спокійніше, і мені також простіше працювати з проблемою людини, з самою суттю, вирішувати її, а не з тривогою, що гроші ви віддали, і може воно там щось не спрацює. Ви не уявляєте, як воно при роботі все це відчувається. Я знаю, що зараз багато людей, хто вже з магією там опікся. Я з езотерикою все-таки пов'язана більше 20 років і вже в своїх силах впевнена. Розумієте? І аби людина, тобто замовник, сама собі не ставила палки в колеса, це ось для мене головне. Своїми тривогами, сумнівами якимось, обманять, не обманять. І головне, щоб людина також бажала того, що їй на благо. Те, що не принесе вам користі, блага, і тим паче, якщо це вам щось може нашкодити, цього я не роблю. І на такі питання навіть не відповідаю. Ні за які гроші, ні за сльози. Бо часто люди бажають для себе того, що їм шкодить, не розуміючи цього. І я про це вам просто напишу. Прямо. І прошу це не сприймати якусь образу на мене. Добре, що ви мені якось там не сподобалися, це лише вам на благо піде, якщо в чомусь відмовляю. Також ви можете і безкоштовно отримати відповідь на питання свої. Якщо ви, наприклад, активна тут на каналі в мене, коментуєте мої відео, регулярно їх переглядаєте, лайки ставите. Все-таки це теж підтримка мене, мого каналу, його розвитку. І, звичайно, я залюбки допоможу вам у відповідь. І також, якщо ситуація у вас тяжка і немає змоги навіть якось віддячити за мою роботу, навіть символічно, таке ж буває зараз, так? Я піду вам на зустріч. Я людина, перш за все. І просто напишіть так і так: Наталю, немає фінансів зараз, але ось така проблема. Будь ласка, прямо пишіть, якщо хочете безкоштовну відповідь. Не потрібно хитрити. Ой, дякую, я вам потім оплачу, і пропадати. Я ці хитрощі бачу і відчуваю. Нічого вам, звичайно, не скажу, то ваше діло, але Але. І взагалі, якщо звертаєтесь безкоштовно з таким запитом, в такому випадку і причина має бути досить серйозною, а не ось придбала я лотерейні квитки на останні гроші і скажіть, виграю я чи ні. Тобто, ну, адекватно ставитися до нашої з вами взаємодії. Просто майте на увазі, що коли звертаєтесь, то робіть це щиро, чесно, від чистого серця. І з тим, що дійсно болить та вас тривожить. І я так само до вас буду ставитися та надам підтримку, допомогу всім, чим зможу. Незмінним лишаються тільки ті теми, з котрі я не розглядаю. Це пошук, питання, хто скільки проживе та від чого помре, так, а також я не лікую. Оці ось три табу, що вони будуть незмінні. В принципі, це все, що я хотіла сказати. Всім дякую за увагу, за те, що ви зі мною. Якщо є додаткові питання, задавайте їх тут у коментарях. Точно, точно, точно. Я ж не сказала щодо уточнень після моєї відповіді вам в Телеграмі. Ось, дивіться, ви отримали від мене відповіді по вашим питанням, так? І хочеться задати щось ще, якісь уточнюючі питання. Оці ось уточнення, вони допускаються впродовж 2 днів по темі звернення. От знаєте, як то буває, вже поговорили, а найцікавіше питання пізніше прийшло на наступний день. Так, ви вже просто походили, переварили інформацію, і це питання, воно ключове в вашій ситуації. Я це прекрасно розумію і обов'язково доповню свою відповідь вам. Додатково за це платити не потрібно, якщо ви вже донат внесли. Все, чекаю вас в Телеграмі і буду рада вам допомогти.